Вітаю всіх! Заробіток в інтернеті на перегляді відео. На цьому сайті я вже кілька місяців працюю, багато разів виводила долари, покажу історію виплат. Сайт продовжує розвиватися, оновлюватись, вигадувати для користувачів зручніше розташування. Щоб нам було зручніше працювати, організатори даного проєкту додали кілька функцій, про які я вам розповім та покажу. Хто досі не знає про сайт PayUp, на перегляді відео я зроблю огляд невеликий, детально розповім про нюанси, про додаткові функції, покажу висновки. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Єдине, що тут потрібно робити, щоб заробити грошей, це переглядати відео. За добу дається до тисячі подібних роликів. Запрошувати нових користувачів та заробляти додатковий дохід. Іноді на цьому сайті проводяться конкурси, в яких, беручи участь у кожного користувача, є шанс заробити непогану суму грошей двадцять доларів, п'ятдесят доларів і більше. Щоразу, підвищуючи рівень, у користувача підвищується вартість за перегляд одного ролика. Тривалість ролика від десяти до двадцяти секунд. Тобто, може ролик програватися десять секунд, ви отримуєте певну суму, і може бути тривалість ролика двадцять секунд. Кожен користувач отримує свою вартість відповідно до рівня, якого він досяг на даний момент. А тепер про функції, які тут додані. Коли я натискаю на перегляд відео, відразу ж вгорі є баланс і кількість переглянутих відео відзначається. І скільки залишилося за добу вам переглянути. Скільки дається відео, тобто цієї інформації раніше не було. Вона з'являлася зовсім, вона з'явилася зовсім недавно. Раніше, не, раніше треба було повертатися після одного переглянутого відео назад до головної сторінки, і таким чином губився час. А зараз дуже просто, коли ролик програється, тут, тут же не виходячи з цієї сторінки, а це не повертаючись назад на головну сторінку, можна натиснути внизу «Переглянути ще».
Тобто продовжуємо переглядати відео, і вони ось так ось крутяться один за одним. При цьому вгорі ми бачимо свій баланс, ми бачимо кожного разу, коли ролик десять секунд або двадцять секунд закінчується, і баланс наш збільшується. Тобто, щоб кожен користувач був упевнений, що ролик, який він переглянув, був оплачений, не просто написано ролик оплачений, а щоб ви ще й бачили, що так, баланс поповнився. Це дуже зручно насправді тих користувачів, які не користуються додатковим додатком для автоматичного перегляду, наприклад, як я. Я не скачувала додаткову програму Макрос для автоматичного перегляду, то я дивлюся вручну ці відео. Макрос дуже зручна штука насправді. Відео можуть переглядатися самі, автоматично увімкнули і дев'яносто, і дев'ятсот відео будуть йти один за одним. Тільки потрібно іноді буде підходити до свого пристрою та розгадувати капчу. Вона може показуватися після десяти відео переглянутих чи двадцяти. Це вже як піде. І ось так один за одним можна сидіти, клацати і переглядати відео. Як ми бачимо, дається дуже багато на добу для перегляду. Також тут є реферальна програма, запрошуючи нових користувачів на цей проєкт, ви зароблятимете більше. Розсилайте своє реферальне посилання, наприклад, у соціальних мережах Telegram, Instagram, WhatsApp, в групах і так далі. А тепер перейдемо до виведення. А, до речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Ті, хто не знає цей сайт, тим буде цікаво подивитися, на які електронні гаманці або якими способами можна здійснювати виведення з цього проєкту. Мінімальний вивід один долар на Payeer гаманець. Я виводжу завжди на Payeer гаманець, але тут ще вивід є в криптовалюті, це трон, виводила я ніби двічі в тронах.
Комісія за виведення не береться, це круто, але при кожному виведенні ви втрачаєте якусь кількість рівня. Від рівня облікового запису залежить ваш заробіток і дохід від рефералів. Чим вищий рівень, тим більше ви заробляєте. З кожним рівнем дохід збільшується на нуль цілих один відсоток, а при досягненні максимального тисячного рівня ви зароблятимете в два рази більше. У нас немає комісії на виведення коштів, але ми забираємо частину рейтингу при виплаті. Розрахунок ведеться за формулою десять тисяч плюс. Сума виплат помножується, поточний рівень помножується на сто. Тут вся історія моїх виплат, скільки я вже змогла вивести грошей. Раніше було виведення від п'ятдесяти центів, тепер підняли від одного долара. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі, які ви залишаєте. Я намагаюся відповідати на кожен адекватний та неадекватний коментар від вас. Я далі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!